Остання надія на гравця Майера і вирішальний кидок. Ну, ще один гаразд. Ще один. Так, перемога вже близько. А, лікарю, перейми вже почалися. Я народжую. Тихіше, заспокойтеся, без паніки. Швидше лягайте на кушетку та вмощуйтеся зручніше. Зручніше на цьому? Еге ж. Фу, я туди навіть не гляну. Мені потрібне щось luxury. Ось, сподіваюся, ви знаєте, що робити. Отакої. Не турбуйтеся, я зараз усе влаштую. Одну хвилинку. Скільки валюти. У гіга заможної пані Сеттон завжди високі вимоги. Пані Сеттон, я майже закінчив. Впевнений, вам буде тут дуже комфортно. О, так ідеально. На чому ми зупинилися? <clears throat> А, а, тільки швидше. Ух, головне правильно дихати. Гроші наперед. Ну, якщо ви вже наполягаєте. О, а ось і наша крихітка. Вітаю, пані Сеттон. У вас чудова, здорова дівчинка. О, ще гроші. Ви такі щедрі. Моя красуня, матуся тобі дещо підготувала блискуче. Подобається? Виготовлено спеціально для тебе, моя королево. Ви чудово впоралися, лікарю. Ходімо, моя люба, наш Бентлі вже чекає. Приходьте ще. Дякую, лікарю, не обіцяю. О, я ось-ось народжу. Чого стоїте, як вкопані? Приймайте пологи. Стривайте не так швидко, а як же аванс? Так, так, звісно, ось тримайте. У, ну до роботи. Ай-яй-яй! Поїхали! Ай, як же важко! Ви майже впоралися. Ну ж бо, давайте! Є! Ласкаво просимо в світ, мила. У вас донечка. Дивися, що я маю для тебе, моя принцесо. Справжнє срібло. Що таке? Чогось бракує? Я знаю. Ось, тримай. Я вітаю вас, пані Бекер. Гарного дня. Дякую, лікарю. Ох, ну і день, а я думав, буде нудно. А! Лікарю, дитина от-от народиться. Заждіть, у нас приватна клініка, безкоштовно не приймаємо. Однак я не маю збережень, ось усе, що є. Залиште це собі, я вам допоможу, тільки дайте мені хвилинку. Що ж, бідній пані Моріс пощастило, проте все має відповідати статусу. Лягайте, ви готові? Тоді туштеся. Фух, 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 чарівне малятко, ви як дві краплі води. Моя крихітко, чого ти плачеш? Це замість іграшки, більше нічого немає. Треба з цим щось робити. У мене є ідея. Так, майже готово. Останній штрих. Ось вам невеликий подарунок від мене. Щиро дякую. Прошу. Ви такі ласкаві. До побачення. Хочу у відпустку. Знову я приїхав надто рано, до початку пари ще півгодини. І взагалі, навіщо я обрав кар'єру професора? Адже міг би стати зіркою цирку. Трясця.
Директоре? Алло? Чекайте нових студентів. Це чудові новини. Не хвилюйтеся, усе під контролем. А, так, особливих студентів потрібно зустріти по-особливому. Золота килимова доріжка є, де ж вона? Гроші? Зрозумів. Це ж сама Ніколь Сеттон. Вона так виросла і, схоже, успадкувала не лише зовнішність, а й гігантське багатство своєї матері, а також своє ставлення до всього простого. І де тут моє місце? Ви можете вибрати будь-яке. Ну, ми поглянемо, що тут можуть запропонувати. На цьому сидять? Мені потрібне щось розкішне. Замініть. Буде виконано. Ага, я чекаю. Як вам цей варіант, пані Ніколь? Так, цей підходить. Ви можете бути вільним. Якби це було так. А ось і наступна студентка, багатійка Жаклін Бейкер. Це що за пані? Так не піде. Пс, пане Роджерс, приберіть мою доріжку. Звісно, пані Ніколь, золото лише для вас. А ось заможна Жаклін надає перевагу сріблу. О, це вже інша річ. Срібло – це завжди елегантно. Ауч! Припиніть! Обережніше можна? Вибачте. Ха, так у мене трон. Хм, треба теж своє місце довершити. Пане Роджерс, підійдіть. Мій стіл має бути не гіршим. Зрозумів. Ось тепер мені це підходить. Сподіваюся, вам усе подобається. Так, дякую. Моя скатертина зі справжнього срібла. Ну то й що? На мені, окрім золота, золотий топаз. А в мене сапфіри. Усі вже тут? Звичайно, ці дівчата мають розкішний вигляд. У мене немає коштовного каміння, зате є картон. <laughs> Добрий день. Перепрошую за запізнення. Золото дорожче, а срібло вишуканіше. Що це з нею? <laughs> Я намагалася. І пахне вона дивно. Я не витримую запахів дешевих парфумів. Фе, не можу дихати. <laughs> Тільки погляньте на неї, її светром хіба що підлогу мити. Так, бідній Джейн буде важко навчатися у цьому коледжі, ще й пліч-опліч з такими студентками. Пане Роджерс, а де мені сісти? Он там, якомога далі. На тім боці, як скажете. Туди-туди. Однак тут навіть столу немає. Годі вже, ось ваш стіл, як ви й просили. А як же стілець? На чому мені сидіти? Ось ваш стілець, якраз підходить. Схоже, вибору немає.
Ха-ха-ха-ха. Бідолаха Джейн. Професоре, за такий пранк ви заслуговуєте на винагороду. Йой. Які ж вони злі. Кінець пари саме вчасно. Мій косметолог мене чекає. Ну і окуляри в тебе. А це ще що? Це її сліди. Професоре, Джейн забруднила срібний килимок Жаклін. Розберіться. Джейн, маю надію, ви знаєте, що з цим робити. І за що вони так зі мною? Доброго ранку, професоре. Ой, так-так, навчання. Вітаю. Усі на місці? А де Жаклін? Її немає. Спить, мабуть, ще. Що ж, у вас сьогодні тест. Постарайтеся як слід. Ура! Тільки не це. Це вам, Джейн. А це вам, Ніколь. Нехай щастить. На вигляд не дуже. Однак я знаю, як це виправити. Золото вмить усе покращить. Та-дам! Йой, Ніколь, додам вам бал за творчість. Обожнюю навчання. Почекайте хвилинку, ваш бланк мав би вам відповідати. Ви серйозно? Як мені це все витримати? Ха-ха-ха, в самий раз. Отже, на виконання тесту у вас п'ять хвилин. Починайте. Пс. Гей, Джейн. Гаразд, є безвідмовний спосіб. Ого! Джейн, зроби за мене тест, і я ще доплачу. Згодна? Так, згодна. Чудово. Я зроблю все швидко та без помилок, гарантую. От і добре, а я займуся важливішими справами. Не зрозумів? Ніколь, а як же тест? Усе під контролем. Добре, як скажете. Ось так. Ніколь, усе готово. Чудово. Звертайся. Час вичерпано. Неправда, ще цілих три хвилини. Я сказав вичерпано. Здавайте роботи. Гей, нещасна, передай. Несправедливо. Ніколь, бачу, ви плідно попрацювали. Усе правильно. Вітаю вам А. Так, ура! А для вас у мене невтішні новини, Джейн. Ви отримали F. Ха-ха-ха-ха! Це навіть смішно. Хто б міг подумати, що бідній Джейн буде так нелегко у цьому коледжі. Навіть професор Роджерс на боці своїх найзаможніших студенток. Невже це не вийде змінити? Добрий день, я щодо оголошення. Це вам потрібні працівники? Ага, за адресою. Почнімо. Ой, мене вже прийняли. Круто. А ось і ваш робочий інвентар. Дякую. Час покращувати своє фінансове становище.
Привіт! Ласкаво просимо до нашого салону. Я хочу щось зі сріблом та стразами Сваровські. Будь-яка примха за ваші гроші. Розпочнемо. Ваші нігтики в надійних руках. Я на це сподіваюся. Усе готово. Як вам? Непогано, але чогось не вистачає. О, я знаю, що ми можемо додати. Аплікація у вигляді пачки доларів чудово доповнить дизайн. Ідея на вагу срібла. Я за. Ну ось. Отакої. Це те, що потрібно. Ви просто чарівниця. Я рекомендуватиму вас подружкам. А скільки коштує найдешевший? Від трьохсот п'ятдесяти доларів без покриття. Скільки? Сама зроблю. Здоровенькі були. Вітаю. Мені потрібен манікюр, і він має бути максимально дорогим. Мені не вважається. Я хочу, щоб мої нігті були наче витвір мистецтва. Гайда допоможу, тут потрібен досвід. Тримайте. Ух, починаємо швидше. Ви ж розумієте, що він обов'язково має бути золотим. Як вам форма? Luxury. І ще, крім золота та каміння, потрібна якась родзинка. Як вам такий варіант? Золота монета. Думаю, саме те, що треба. Клейте. Отакої. Ідеально. Дякую, ви фея. Ви мене перехвалюєте. Ось це вам на чай. Дякую. Усе, па-па. Шкода, але Джейн залишається лише мріяти про такі дорогі нігті. І все ж таки я теж хочу собі манікюр. Хоч якийсь. О, а це ідея. У мене сьогодні прибутковий день. Ой, таке не можна не викласти в блог. <laughs> Ти це бачила? Ну, не так вже й погано. Чим би доповнити? Вигадала. Нехай не золото, але симпатично. Мені подобається. Щоправда, дуже незручно. Знову вони. Такого я ще не бачила. Нічого смішного не бачу. Хочу нову сумку. Ой, вибачте. Ви чого тут сидите? Сподіваюсь, що хтось пожертвує на їжу. Так, звісно, без проблем. Я ж не жадібна. Дякую, ви дуже люб'язні. Так, це правда. О, я теж допоможу. Дякую. Схоже, гігазаможна Ніколь не збирається зупинятися в вияві щедрості. Га, а це бачила? Так само, як і заможна Жаклін, тільки ось їхня нескінченна конкуренція заходить надто далеко. Я щедріша. У моєму кошику вже цілий статок. Дякую вам, добрі дівчата. Агов, мене не перегнати. Час вжити радикальних заходів. Я передаю усе своє майно цьому бідолашному дідусеві. А я своє. Ну, бо подивимося. Так, усе правильно. Сюрприз! Джейн, ти нас обдурила? Я вас провчила. Друзі, просто будьте чемними та розумними, і все у вас буде чудово. Це ти винна!